В продажу у нас Mercedes-Benz G L C триста на двохлітровому турбомоторі. По автомобілю у нас кругові парктроніки, задня камера. Також у нас є мертві зони, всі асистенти, помічники е, при русі. дванадцять парктроніків повністю по кругу, нова зимова гума. По автомобілю у нас безключовий доступ, L E D High Performance, е, встановлені у нас фари по заводу, по комплектації, також передня камера, бокові камери. Автомобіль гарненький, ціленький, в темному кольорі. По салону акустика Бурмістер, повністю шкіряні сидіння спереду та ззаду, світла стеля, панорамний дах, датчики світла, датчики дощу, підігрів керма, підігрів також всіх сидінь, парктроніки кругові, також триста шістдесят камери, L E D приборка з змінними режимами, пам'ять сидінь на трьох водіїв, повністю електричне регулювання, всі електросклопідйомники та складання зеркал, стан дверних карт без нарікань. По ходовій частині та двигуну та коробці теж без нарікань, ніяких пинків, ривків немає. Проведений тест-драйв, повністю перевірений по технічній частині. Ззаду встановлена полочка в багажнику, дуже великий об'єм також багажного відсіку. Ззаду у нас двохконтурна акустика, також Бурмістер, дуже класно звучить акустична система, автомобіль виглядає дуже свіжо, звісно ж, на повному приводі. Знаходиться в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Дійсно гарний варіант. Автопарк може рекомендувати даний автомобіль. Чекаємо на вас. Цей варіант ви можете переглянути на нашому сайті або за адресою Сумська, два. Слідкувати за змінами цін в наших соцмережах.